Оце сижу і думаю, на що я взяв це взуття в роботу. Людина принесла, попросила поміняти підошву. Тепер почав розбирати, а тут таке страховисько, що просто. Ну, щось та зробив. Шкіра вся трухлявая. Прийшлося тут изнутри пускати полоску шкіри, щоб укріпити, тому що все було, все було вже мертве. Намагаюсь при прошивці, ой, намагаюсь при заміні підошви обходитись без прошивки, робити так, щоб все було добре без прошивки. Но в цьому випадку все ж таки прошив. Тому що дуже стрьомно. Короче. Що ж я зробив? Цілий день такий геморрой. Ну, нічого.